Вітаємо з вами, інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме біля ринку «Озерка». І сьогодні тут у нас відбувається аншлаг при купівлі квітів, і команда інформатора спеціально для вас дізналася, скільки вони коштують, щоб ви знали і, е, якщо вам це потрібно буде, їх купили. Тож розпочнемо звідси. Тут е, продається мімоза, вона продається на вагу. Вартує вона від шестисот гривень за кілограм до дев'ятисот п'ятдесяти. Ви обираєте, скільки вам потрібно, вам зважують і потім вираховують вартість цього букету. Так, які ще тут можна знайти квіти? Звісно, найкращим подарунком до восьмого березня вважаються тюльпани. Тут вони є у різній кількості, різного кольору, різного виду, і коштують вони сьогодні тут від п'ятдесяти до шістдесяти гривень. Також продають букети, продають живі квіти, їх вартість ось таких сто п'ятдесят гривень. Отакі букетики будуть вартувати шістсот гривень. Можна зібрати букет з різних квітів. Ну, це, звісно, на кожен гаманець і на кожен запит продавці роблять все можливе для того, щоб догодити своєму клієнту, а також продати свій товар. Ну, для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у Дніпрі на Озерці. І зараз бачите, що тут працює квітковий ринок. І зараз бачимо тут повний аншлаг, квіти хочуть всі купити. І що по цінах? По цінах тюльпани сьогодні вартують від п'ятдесяти до шістдесяти гривень, в залежності від форми, від кольору, звідки вони привезені. Можна купити живі квіти, вони коштують сто п'ятдесят-двісті гривень горщик. Також є мімоза, вона вартує від шестисот до дев'ятисот п'ятдесяти гривень за кілограм, і е, її продають на вагу. А взагалі-то продавці кажуть, що на будь-який гаманець, на будь-яку суму зможуть м, покупцю догодити і запропонувати товар. Тож, всім, хто бажає для своїх коханих жінок, матерів і взагалі для прекрасної половини людства зробити подарунок, бачите, що ціни досить різні і тут пропонують дуже, дуже різний товар. Приходьте, дивіться, ціни я вам озвучила. Подробиці читайте на сайті «Інформатор», також слухайте радіо «Інформатор» еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бажаємо вам мирного та тихого дня!